Дівчина, мені потрібні труси зі штанами чи штани з трусами. Щось у вас таке є?
Що? Труси?
Труси зі штанами.
То тобі треба труси чи штани?
І то, і то. Дівчина, у вас є таке?
Да. Ні, у нас нема. У нас нема, у нас тут був магазин сумок, ми вже закриті. Ну, вам треба до якоїсь баби, щоб зашила.
А, да.
Можу своєї попросити, вона вам зашиє.
У вас я бачу, там одяг якийсь висить. Там є щось таке? Ну, мода вона така.
Я би тобі лучше джинси порадила нормальні, а не оце. Мінус в гривнях. Дуже великий мінус в гривнях, до речі.
А скільки там?
Побачиш? Береш?
О, ну ні. А, а штани з трусами там щось є?
Чи... Та які труси з трусами?
Та я ж бачу.
Лучше фі... візьми, візьми лучше ще футболку.
Ой, он.
Мінус в гривнях. Бачила?
Ого.
Бери. У нас є просто штани зверху з резинкою. І топ біленький. Тут мінус в гривнях, до речі.
Ой, гарні.
Головне цілі, а не оце.
Давайте.
Боже мій.
А ще у вас що є?
Як ти взагалі в світ вийшла в таких штанах, я не розумію.
Ну, ось так.
Чесно.
Що ще є?
Давай тобі якийсь костюм ще на осінь, щоб ти оце так не ходила. Бо костюмчик.
Добре.
Береш?
Давайте. А у вас носочки є під цей костюмчик там на осінь?
Все, бери. Да, да, носочки, давай. Чорні подойдуть?
Да. А гаманець, да?
Гаманець. Гаманець можу тобі ще порекомендувати.
Треба.
Колір.
Любий.
Пойдет?
Ні, бежевий ні.
Так ти ж сказала любий, господи.
Ну, бежевий не люблю.
Розовий.
Давай. Да, да.
Розовий точно чи блакитний?
О, блакитний точно.
Ну, я ж то думаю, чи чорний?
Блакитний.
Немає блакитного, бери чорний.
Ну, сумка, сумка у вас є?
Вентилятор? Немає сумок. В Златоплазі.
Та у вас, а у вас там є.
В Златоплазі є сумки.
У вас є отам на плечі красиво.
Це моя. Це моя.
А вона в Златій Плазі є?
Є в Златоплазі. І з, так- з такою вишенькою є.
Все.
Приходиш в Златоплазу, там є все.
Добре. А руку ви мені в подарунок даєте?
Ні, це моя рука.
Добре, тоді на касу, добре, дівчина?
Давай. На касу, але в Златоплазу.
Ну, добре.